Всім привіт! Ну що, поїздку в Лондон, я думаю, варто почати з готелю. Не з luxury варіанту, з luxury в ньому тільки назва, о, боже, як? Royal Park Hotel. Але це просто кімната, як сказала моя подружка, Гаррі Поттера, <laughs> коли він жив під сходами. Зараз покажу. Ось, в принципі, заходиш, ліжко, дзеркало, телевізор. Тут я вже поклала косметичку, трошки речей розклала. Вихід. Відкриваємо разом у ванну кімнату і все. Ось так. Коштувало все це щастя 360 євро за 3 ночі. Ну, в таких поїздках нам з подругою зазвичай важливо просто, щоб було де переночувати. Ми в готелі майже не знаходимось, тому була така опція, але район, в якому знаходиться готель. От тут хоча б джекпот, бо дуже гарно, дуже гарно, поруч з Гайд-парком, Кенсінгтон Гарден. Тому хоча б це дуже тішить. Якщо чесно, мені просто хочеться розплакатись від краси, тому що я ніколи в житті, ні, ну, я, звісно, могла собі це уявити, це моя друга вже поїздка в Лондон, але весною це відчувається зовсім інакше, не так, як це було в грудні. Це так гарно, і навіть вихід з готелю просто чарівний. Подивіться на це. Вихід просто на ось таку вуличку. Зараз ще буду вам знімати, але, блін, у мене аж трошки сльози навертаються, тому що мені неймовірно гарно. Ось так виглядає готель. Знаєте, я не можу сказати, що я там ніколи не вірила в те, що я зможу поїхати в Лондон або ще щось. Але от, власне, коли гуляєш по місту, да, зі своїх таких якихось дитячих мрій і розумієш, що це ти зробила сама, просто дівчинка з Миколаєва, ну, це вау. У мене аж мурашечки по шкірі, я дуже щаслива. Коротше, маю надію, ця поїздка пройде дуже гарно.
Якогось конкретного плану на цю поїздку в мене взагалі немає. Я там зберігала до цього, щоб я хотіла відвідати в Лондоні, але в мене на сьогоднішній момент нема такого, що от завтра я йду туди, післязавтра йду туди. Звісно, хотілося б <laughs> поїхати в Warner Brothers Studio, але ми збирались наприкінці грудня з дівчатами, але вже всі квитки були sold out, тому ми не потрапили. Ну, якось не хочеться самі їхати. Хочеться, щоб це було компанією, щоб були враження спільні. Тому буду просто насолоджуватись Лондоном весною.
Хочеш попробувати салат? Подожди, подожди, Сабінка.
Це мій
То ти мутиш з королем? Боже, Sabina казала, у мене високі стандарти. Ні, ну я вірю.
We don't have.
You know, it's all. If you stay, yeah, 15, this.
Yeah.
Oh my God, no way!
З ким не ходила? Всі ви одні ті самі.
Algeria.
Algeria.
Algeria?
No, Algeria.
Algeria.
No, I don't know even Algeria.
Wait, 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 wait. Hungary.
I'm very hungry, but not like.
Hungary.
No,
Hungary.
no Poland, no Hungary, no Italian, no, no.
No Spanish.
France.
Portugal.
Bonjour, no.
No.
What's this guy from?
You?
Ukraine?
Ukraine.
Ukraine. Oh, yeah, I was.
Ukraine?
Yeah, Ukraine.
Hey, I guessed it right.
Yeah, you see?
Прийшли в район Чайнатаун. Тут тільки азійська кухня, ресторани, барчики, різні, різні крамнички. Я байдужа <laughs> до такої їжі, тому мені тут не дуже цікаво, але просто подивитись, що тут є, теж гарний experience. Урвала перше місце в автобусі двохповерховому. Їду просто з розкішною панорамою на місто. Хотіла спочатку поїхати на метро, а потім зрозуміла, що, блін, якщо є можливість їхати автобусом, треба їхати автобусом, щоб бачити місто. Бо, ну, метро хоч і швидше, але який сенс, якщо не насолоджуєшся вечірнім Лондоном. Добрий ранок. Я називаю це ранок просто в китайському <laughs> селі, враховуючи мої мішки під очима.
На годиннику зараз вже 5:20, прокинулася я о 4:40. Біжу на зйомку. Сьогодні знімаю собі в портфоліо love story, а потім ще фотографую дівчинку. Маю надію, що все пройде добре, тому що в мене травма руки. Я ніколи б не подумала, <laughs> скільки всього я ще роблю лівою рукою, поки не травматизувала зап'ясток. Просто ледве можу взагалі рухати нею. Але маю надію, що все пройде добре, тому що змінювати об'єктиви тільки правою рукою, ну, буде важкенько. Але побачимо.
То їм відмова бути, якщо в тебе є якісь
На сніданок я прийшла в Jill Race. Це заклад при готелі з дуже гарним видом на Лондон, мені здається, з таким знаковим і найкращим. Зараз зроблю вам фотографію, покажу, як це виглядає. Не можу сказати, що тут якась дуже смачна їжа, але як experience просто можна зайти, навіть випити каву і насолодитись Лондоном. Дівчинка, яку я фотографувала, подарувала мені на згадку ось такі цукерочки. Найголовніше Падінгтона. Вчора на нього дивилася, магазин був закритий вже. І ось такі макаронці. Це шоколад у вигляді макаронців. Дуже приємно. Так, я вже закінчила працювати. Чекаю на подругу, яка сьогодні вже прилітає з Ніци. А зараз хочу зайти в супермаркет, взяти щось поїсти. Пізніше ми ще десь з нею підемо, звісно, пообідаємо, а зараз хочу щось таке просто на перекус подивитись. Наступна локація. Ось так тут все виглядає. Ось цей рол я вчора їла, я не можу сказати, що це було смачно. Ціну ви бачите, 4,85 фунтів. Ще всюди, навіть в супермаркетах, продаються просто варені яйця. Всюди. От такого я точно ніде не бачила. Так, вже приїхала моя подружка з Ніци. І ми зараз йдемо пробувати якийсь дуже популярний в Тіктоці десерт. Називається Humble Crumble. Це щось типу такого насипного пирога з заварним кремом. Коротше, має бути дуже смачно. Зараз вам все покажу.
And that's it. Shortbread. Choose one. Classic one. Okay, regular apple cinnamon. Ми прийшли в якийсь стейк-бар. Я не по стейкам, але Оля дуже любить стейки. Тому ціни, до речі, дуже демократичні. Я дуже сподіваюся, що вам мене чутно. Стейк 15 фунтів, додатки до нього 4, 3. Зараз, коротше, все покажу. Має бути смачно, бо рейтинг в них дуже класний.
А я так
Not bad. Угу.
Кожного гостя пригощають морозивом, а після того, як ви вже будете виходити і розрахуєтесь за замовлення, дають ось такі ножі, які ви потім обмінюєте на порцію морозива. В цей раз воно було з солоною карамеллю.
Зараз ми прийшли в Covent Garden, ми тут не були ще в грудні. Тут знаходиться дуже багато різних фудкортів, музеї навколо, виступи артистів вуличних, співають, танцюють, ресторани, бутіки. Але історично тут знаходився квітковий та овочевий ринок, і він працював з 17 століття. Ну а зараз тут бутіки Dolce Gabbana, Chanel і дуже багато різних. А зараз ми йдемо в універмаг, який був відкритий в 1707 році і обслуговує королівську сім'ю вже понад 150 років.
Давай разбей. Що, good morning. Ми збираємось в музей. Трошечки real life, як все відбувається. Оля фарбує вії. Ти що, нафарбувала, а потім підкручуєш?
Навпаки.
О, фу. Так, це наш який? Мій третій день. Для Олі другий день в Лондоні. Ми забронювали квитки в National History Museum і йдемо дивитись на ту відому інсталяцію. Дуже цікаво, як це все виглядає, як це масштабно. Звісно, все покажемо, зробимо гарні фотографії. У нас сьогодні майже couple outfits. Тільки в Олі з рукавами, а в мене без. От, ну і погода нарешті тішить, бо вчора було дуже холодно. От варто було обрати цей район, щоб кожен день йти і казати: "Боже, в якому гарному районі ми живемо". Should I move here? <laughs>
Yes.
Це вау. А масштаби просто неможливо осягнути. Как свет красиво падает. Тут так гарно, що просто неможливо передати словами. Це треба побачити хоча б раз у житті. Це вау.
Ну, какой-то хит.
Ось так, з купою речей, щоб перевдягнутись, ми гуляємо. І, звісно, як завжди, після кожного музею я заходжу в shop і купляю сестрі листівку, ну, бо вона колекціонує. Минулого разу я це показувала в Луврі, що я купляла в галереї Dior, а тут зараз буду шукати щось пов'язане з динозаврами. Але ще можна придбати ось таке каміння. Моя рука виглядає так. <laughs> Це від крему, бо знеболювального. Тому не звертайте увагу. Ось так перевдягнулась в туалеті музею і йдемо зараз далі гуляти і знімати контент.
Так, ну ми вже зробили фотографії під Біг Беном і зараз йдемо нарешті випити смачну каву. А всюди читала, що Watch House наче як найкраща, одна з найкращих в Лондоні. Не знаю, перевіримо. От, вже хочеться щось з'їсти. Тому зараз там ще собі оберемо. Thank you. Так, ну що я вам скажу, каву випили, а морквяний пиріг, <laughs> торт з'їла. А Оля замовляла собі якийсь такий chicken roll. Ну, ми поки що не можемо сказати, що нам десь було ну дуже смачно в Лондоні. Я можу сказати, де мені дуже смачно в Парижі, в інших містах, які я відвідувала. Але в Лондоні ми ще не знайшли ні смачної кави. До речі, кава була не дуже. Я не знаю, яку каву люди пили до цього. Що вони цю вважають прям найкращою. Може, вона дійсно така найкраща в Лондоні. Але в порівнянні з іншими містами, то ні. Ну, мені не смакувало від слова зовсім. Є такий вид фірма молока, я не знаю, на якому вони робили, але саме ця фірма мені не подобається ні в Кракові, ні в Парижі, ні от зараз тут. І от вони використовують те саме. Треба було запитати, щоб більше ніколи це не пити і на це не витрачати гроші. А зараз ми з Олею йдемо шукати її морозиво улюблене. Вона сказала, що вона хоче обов'язково туди, да? Вона сказала, що обов'язково хоче його цей приїзд куштувати.
По-любому. Обов'язково.
Ну, котик.
And this one it's fish food.
Yep.
Yeah, this one.
This looks so nice.
Сейчас потечет просто слюна. За удовольствие надо платить.
Благодарю. <laughs> Ано. Ми просто зійшли з розуму. Ми знов купляємо випічку. А ще мені здається, що зараз я потрапила просто в рай суконь, які мені дуже сильно подобаються. Це вау. Ми з Олею зараз ще раз поміряємо.
Кармен. Ну, це перший бренд, де на мене ідеально сідає XS розмір. І не треба нічого підтягувати якось. Дуже гарно. Ну. Давай. Зайшов в якийсь сквер. Зараз будемо їсти круасан. Той з, що там було, праліне в нас. Праліне з hazelnut. Дуже смачний, що ми купили в Растаял, супер, буде ще смачніше.
Растаял чуть-чуть.
От. І насолоджуватись. І смачного нам, і будемо шукати ще, де посидіти ввечері, в якому барі, в якому пабі.
Смачного.
Не знаємо. Хочеться гарно провести. Ой, час. Майже уронила вас. Це вау. 7 фунтів.
Сейчас.
Да.
Мы уже ложились спать и придумали для Оли рилс. Оля ходит на свидание, но она почему-то еще не в отношениях. А вот ответ почему. Женщина на заднем фоне в восторге.
Мы сейчас ее сделаем улыбку.
Добрий ранок. Ми вже зібрали речі, зробили check-out з готелю і їдемо на Тауерський міст. Ще погуляти там, бо в тому районі нас не було. Ще підемо на flea market. Так він називається? Flea market. Окей.
Вінтаж.
От. Подивитись на якісь вінтажні речі. Ну і все. А потім будемо гуляти знову містом. Оля їде о 6:00, я лечу о 8:30, тому ще є час погуляти. От ми приїхали на Тауерський міст. Якщо чесно, тут нема що робити. Просто побачити.
І все. Зараз йдемо на вінтажний ринок, і ще я собі зберігала, є тут такий маркет, називається Borough Market. А там, типу, різні фудкорти, різна місцева їжа, щось дуже смачне. Тому ще зайдемо туди. Бо, в принципі, в цій area ми тут все бачили ще в минулий раз. Як цікаво, старинна будова разом з хмарочосами. І називається це все Wine Yard. Ну, подивимось, що там Оля знайшла. От Vintage Market Today. Макс Мара кольору вершкового масла.
Вот это блуза, да, такая, ее можно с чем-то стилизовать. Сколько стоит? Давайте, угадайте. 44.
Коротше, чесний відгук. Цілеспрямовано сюди <laughs> їхати взагалі не варто. Нема на що дивитися. Частина товару — це якийсь просто AliExpress в переміжку, може, дійсно з вінтажними речима. Тому ми буквально 5 хвилин погуляли там і зараз їдемо. Ні, не їдемо, йдемо на Borough Market, а потім поїдемо в центр. Ну, що в центр? В Covent Garden. Будемо ще гуляти там. Звісно. Так, ну Оля вже поїхала в аеропорт. У мене є ще 1,5 годинки. Не знаю, якщо я зараз встигну, я, може, ще потраплю в The British Museum. Вже ще одну таку галочку поставлю на сьогоднішній день, а потім повернусь додому, туди в готель заберу рюкзак і поїду в аеропорт теж. Думаю, що приїду так добряче заздалегідь, тому що щось сьогодні з транспортом не можу трошки розібратись, як доїхати до аеропорту, тому що постійно показую різні направлення станцій, але маю надію, що в моменті розберусь.
Так, ну я майже дійшла до музею. Не знаю, чи зараз вдасться в нього потрапити. Якщо там буде дуже велика черга, то, звісно, я не буду стояти. Ну, але залишиться to-do list на наступний приїзд. Ну, я впевнена, що на цей музей потрібно закласти набагато більше часу, ніж в мене сьогодні є, але я все одно хоча б подивлюсь трошечки, що тут є. Я вже буду знати. Наступного разу повернусь. Слухайте, ну ви просто маєте знати, що якщо ви маєте літак вихідний день, вам потрібно планувати дуже заздалегідь свою поїздку в аеропорт. Тому що я зараз планувала маршрутом через метро, мені вже не показало цей маршрут, відмінили якийсь потяг, я пішла на автобус, чекала на автобус, він називається Oxford Tube. От він майже вже під'їхав. До речі, поки стояла на зупинці, стояло десь ще три чоловіка, щось вони спілкувались, потім почали питати один одного "Where are you from?" Запитали в мене, я сказала "I'm from Ukraine", мені сказали "Слава Україні". Коротше, дуже прикольний момент. От, але не про це. І от майже має під'їхати автобус, який називається Oxford Tube. І що ви думаєте? В цей момент, коли він має під'їхати, написано, цей автобус не, ну, типу, не працює, is not in service. Я починаю шукати інший маршрут, вже зараз сіла, як ви бачите, але якщо ви маєте тривожність підвищену, боїтесь там не встигнути на літак або ще щось, краще спланувати краще заздалегідь. Бо всі, хто каже, що в Парижі важко з транспортом, з метро і так далі, ні. Тут це просто жесть.
Дякую всім, хто додивився до кінця, і до зустрічі в новому влозі вже з Кракова.